Оригінальна комбінація детективного сюжету та комедійних елементів. Так можна охарактеризувати п'єсу «Вісім люблячих жінок», яка є найбільш відомою роботою французького драматурга Роберта Тома. За його твором у Палаці культури РАЕС відбулася прем'єра одноіменної вистави, яку презентував глядачам народний аматорський театральний колектив «Вертеп». Його незмінним керівником та режисером є Сергій Онуфрійчук.
Над цією виставою ми працювали з минулого року, потім була пауза. Саме з початком цієї вистави ми підтвердили звання «Народний аматорський» в цьому році.
Свою діяльність творчий колектив «Вертеп» розпочав у дві тисячі другому році. Серед акторського складу – мешканці міста Вараш. Більшість учасників – атомники Рівненської АЕС. Серед них Ольга Жарікова, яка у цьому колективі з перших днів його заснування.
Аматорське мистецтво – це чиста любов до мистецтва, не затьмарена бажанням грошей і слави. Тому в нам, нас немає конкурентів, ми один одному завжди просто хороші друзі і порадники, і колеги по сцені.
Театральний колектив Палацу культури РАЕС презентує свою діяльність переважно місцевому глядачу. Кілька років тому творча група «Вертепу» була учасником обласного фестивалю театрального мистецтва, що відбувся в Острозі. Там презентували виставу «Кольори», в якій працівниця РАЕС Оксана Нестерук зіграла першу свою роль у складі аматорського театрального колективу.
Перша вистава дебютна була «Кольори». Вона дуже всім сподобалась, що говорив наш режисер, що в кожного режисера є своя якась особлива вистава. І він цю виставу «Кольори» саме відніс до цієї особливої вистави для режисера.
Така творча діяльність дає можливість урізноманітнити життя, відійти від повсякдення і зануритись у світ театрального мистецтва, каже пані Оксана.
Брати участь в постановці вистав мені дуже подобається. І, звичайно, я б хотіла це продовжити і надалі.
Наймолодша учасниця колективу «Вертеп» Аполінарія Пашко. Дівчина розповіла, що захоплюється мистецтвом, зокрема театральною діяльністю. Їй приємно знаходитись в оточенні талановитих людей, тому юна акторка із задоволенням бере участь у виставах.
Учасники нашого колективу дуже талановиті, дуже класні, веселі. От, і репетиції класно проходили, тому мені все дуже сподобалось.
П'єса «Вісім люблячих жінок» висвітлює проблемні питання взаємин, любові, ревнощів та секретів, прихованих в серці кожної героїні. Акторкам цілком вдалося вжитись в роль, передати характери та настрої персонажів. Їх майстерність подарувала глядачам приємні емоції. Про це свідчили гучні оплески та овації на завершення театрального дійства. Такий результат – відповідальний підхід до спільної справи кожного учасника колективу, дружня атмосфера та підтримка.
Атмосфера нормальна, Всі питання вирішуються, ставляться задачі, дівчата задачі втілюють на сцені.
Пан Сергій також додає, що головна мета акторів – зробити виставу живою та захоплюючою для глядача. Творча група «Вертепу» впоралася з цим завданням на відмінно. Кожен вихід на сцену – це новий досвід та крок до розвитку в театральному мистецтві. Інна Гаврилова, Андрій Затірка, УІТА ЗАГРАЕС.